Загрожують не тільки життю чи руйнуванню майна. Вони завдають шкоди здоров'ю людей навіть у тому разі, коли снаряд нікуди не влучив. Йдеться про сильний стрес, який викликає у людини, зокрема, ракетна чи дронова атака. Через гостру реакцію на стрес можуть виникати прискорене серцебиття, паніка, істерика, втрата орієнтації у просторі, стан шоку. А наслідком стресового розладу стають безсоння, дратівливість, порушення пам'яті та уваги, відчуття безнадії і нездатність переживати позитивні емоції. Це, звичайно, все наше ментальне здоров'я. Зараз про нього говоримо і про психічне здоров'я з лікарем, керівником клініки в Києві Юрієм Габорцем. Пане Юрію, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Юрію, а поясніть, навіть термін здоров'я, він же з часом, напевне, міняється. І от здоровий спосіб життя зараз, ви б яку людину назвали, що вона веде здоровий спосіб життя, яка не панікує чи відпанікувала, а потім знаходить сили працювати? Що таке здоровий спосіб життя в наших реаліях?
В наших реаліях це намагатися максимально відновитись після стресових ситуацій. Людський організм, він здатен дуже багато витримати, але все одно через якийсь період часу йде відкат. Тому людині потрібно між цими моментами не забувати про себе, не забувати про своє здоров'я, то мати контакт зі своїми близькими, не замикатись з собою і намагатись поспати, мати глибоку фазу сну, не заганяти себе у фазу перезбудження, коли вже вона не може прийти до тями. І, звісно, людина в стресі, коли йдуть постійні тривоги, в неї йде викид адреналіну, йде високий кортизол, їй потрібно змушувати себе робити мінімальні фізичні вправи для того, щоб м'язи його спалювали, обливатись холодною водою чи робити контрастний душ, щоб все в купі давало позитивний результат. Саме важливе – міряти артеріальний тиск, тому що дуже багато людей його не відчувають, і тільки на рутинному обстеженні вони бачать, що в них 200, і це коли вже йде оніміння, коли йдуть транзиторні ішемічні атаки. Тобто безсонні ночі, вони накладають на себе завжди наслідки. Це може бути навіть маніфест цукрового діабету, маніфест гіпертонічної хвороби, тому що кортизол, гормони стресу, вони відключають імунну систему. Тому саме основне, людині треба себе поберегти, вживати мінімум енергетиків і, як уже було сказано, намагатись максимально збалансовано харчуватись. Це і буде то здоров'я, Щоб воно було і психологічне, і фізичне. Не замикатись в собі в своїх проблемах, намагатись в вільний час спілкуватись з близькими. Та коли є...
От, пане Юрію, у мене багато питань, ви за мене все виговорюєте. Можна вам невеличкий бліц? Вам невеличкий бліц, цікаво вибір лікаря.
Так.
Поспати чи зайві 5 тисяч кроків зробити на вулиці на свіжому повітрі?
Все баланс. В обід 5 тисяч кроків, вечором поспати.
Чай чи кава?
Чай зелений або трав'яний.
Прогулянка, коли відчуваєш, що у тебе стан стресу, чи терміново до лікаря на чекап, на спілкування?
Спочатку прогулянка. Спочатку прогулянка, сон, контрастний душ.
Щодо паління, скажіть, будь ласка, ми ж, по суті, з року на рік називаємо одні й ті самі фактори ризику. Алкоголь, паління, от зараз ви енергетики додали, а комусь вони допомагають збадьоритися після безсонної ночі. А всі альтернативи тютюнопалінню, вейпи, айкоси, тобто чи є докази все-таки меншої шкоди? Тому що немало моїх знайомих палить і кажуть, слухай, не треба нас переконувати, що не треба палити, збільшуючи ризик. Це інше, це не тютюн, як було раніше.
Ну, достатньо почитати хімічний склад тих айкосів і вейпів і спитати вчителя з хімії, що відбувається при нагріванні тих речовин. Там пропіленгліколь при нагріванні вони переходять в формальдегід, а це клітинний яд, який викликає онкологію. А також є вже дослідження, де у людей розвивається астма, а в підлітків погіршується пам'ять, погіршується запам'ятовування. А віддалені – це маркетологічна підміна понять, і люди курять, не контролюючи це. Вони кажуть, це нам не шкодить, а насправді шкода дуже велика.
Зрозуміло. Ще питання щодо їжі. Ми от з попереднім експертом говорили, з дієтологом, якраз про те, що варто вживати якомога більше овочів. Ви прихильник якого харчування є? І чи прихильник ви дієт? Чомусь дієти зараз стали нормою життя, хоча дієти – це конкретно для хворих людей. Конкретно хтось пропонує харчуватися лише м'ясом, але ми пам'ятаємо, що це було вигадано для тих, у кого є ризик інсульта, чи у кого є схильність до епілепсії. Тобто дієти, чи можуть вони бути нормою життя і тоді в яких випадках?
Людина має збалансовано харчуватись, якщо вона здорова. Всі дієти їй будуть шкодити. Якщо є зайва вага, вона не має йти в крайності, обмежувати себе, робити інтервальні голодування, того що наслідком це буде психологічний зрив, той же більший кортизол, каміння в жовчному, панкреатити, гастрити, і організм йде в режим економії, і після того, коли людина виходить з дієти, вона набирає вагу ще більше. Тобто дієта – це Пожиттєве правильне харчування, коли людина відновлює чутливість до клітин, це просто не вживати солодке, не вживати алкоголь і намагатись вживати здорову їжу, яка менше термічно оброблена. І чим менше буде людина втрачати вагу, чим повільніше, тим більше ймовірність, що вона не повернеться, і не забувати пити в ті моменти багато води.
Пане Юрію, ви хочете сказати, що ви як лікар інколи, я розумію, в періоди цілодобової безкінечної роботи їсте і харчуєтеся виключно правильно, не перебиваєтеся снеками якимись солодощами?
Того, що це має наслідки до певного розвитку панкреатитів, гастритів. Ти приходиш до того, що треба з собою брати судочки і треба варити. Того, що коли є запас здоров'я, це в людей як корона, тобто вони його не помічають, і це само собою. Його тільки бачать ті, хто вже не може вживати ту їжу, яка сильно пережарена, копчена, солена, ту ж квашену капусту, у кого панкреатит, він її з'їсть, вона стає каменем. І тільки хворий, чи той, хто втратив здоров'я, розуміє, Боже, як добре, коли є здорова людина. Тому здоров'я треба берегти ще до того моменту, коли воно втрачається.
Можете пояснити, чому у нас ці звички робити прості речі, оце збалансоване харчування, про прогулянки ви кілька разів сказали, чому воно не стало нормою нашого життя для більшості? Чому це постійно той велосипед, який доводиться вигадувати кожному з нас в своєму житті? А, точно, треба прогулятися, а потім робити чекап, як сказав Юрій Габорець. А, точно, треба щороку робити чекап, а краще раз на півроку окремих систем організму. Чому прості речі не є нормою нашого життя? Вам зрозуміло?
Тому що ми живемо в багатьох питаннях, в багатьох проблемах. У нас є тисячі проблем, на які ми не звертаємо увагу. І тільки коли починаються проблеми зі здоров'ям, починається хвороба, всі ті тисячу проблем, вони йдуть на інший план. І людина зупиняється і каже, я хочу бачити дітей, внуків, зупиняється, ніякі справи, займається здоров'ям. І тільки їй стає краще, вона пропадає на рік, на два до слідуючого моменту. Це до того, що в кого був інфаркт один, там недалеко і другий, і третій. Люди, які в реанімації кажуть, ми звільняємося з роботи, ми будемо себе берегти. Тільки їм краще, вони пройшли реабілітацію, і вони знову і палять, і вживають алкоголь до другого, до третього інфаркту. Така людська природа, коли ми забуваємо про себе. І про це треба постійно нагадувати і проходити кожен чекап.
Ми говоримо з вами про харчування, і сьогодні в нашому ефірі лунало те, що зайва вага – це такий супутник інсульту. Але і тема схуднення надзвичайно популярна.
Різні дієти, обмеження, які стають чомусь нормою життя, тому що хтось зміг когось переконати. Наприклад, інтервальне голодування. Що про нього говорить офіційна медицина? І що медицина, я хочу, щоб ще раз це пролунало, говорить про дієти як такі. Кето-дієта популярна, ще якісь дієти. Тобто періодично щось стає надзвичайно модним, але воно має певні рамки.
Якщо щось лічить, щось калічить. Якщо здорова людина має велику вагу, надлишкову, вона хоче похудати, в неї є вибір – кето-дієта чи інтервальне голодування, і вона перестає їсти. Відбувається застой жовчі. Жовч стає концентрована, утворюються камені. Підшлункова, теж яка привикла працювати, вона не працює, вона не викидає, бо людина сидить на дієті. І починається панкреатит. В шлунку те ж саме, виділяється шлунковий сік і починається гастрит. І людина, маючи запас здоров'я, поки вона схудне, вона його втрачає. Тому що інтервальне голодування, воно підходить здоровій людині, в якої нормальна вага, вона 5 днів їсть, і в п'ятницю з обіда вона може пити тільки воду, щоб очистити організм, щоб омолодитись, щоб була автофагія, щоб організм поїв свої якісь старі клітини, можливо. Але ці кетодієти, кетоацидози, коли йде катаболізм, втрата м'язевої маси, тобто більше негатива, чим позитива, не кажучи вже про можливі тромбози, коли люди мало п'ють на свою вагу, перестають їсти і пити, щоб швидше схуднути, в них починає збільшуватися нога, починається утворювати тромб. Тобто все має бути під контролем медика, розуміти, що ви собі можете нашкодити. І 90% ті, що скидують вагу, вони повертають вагу знову.
Так. Але добре, щоб медики не ставали маркетологами, і добре, щоб при цьому просто експерти не видавали себе за медиків в цих процесах.
Це я
Вам це відомо, пане Юрію. Юрій Габорець, лікар, керівник клініки в Києві. Наскільки могли, охопили ті теми, які зараз є актуальними.